Duty free, як я перший раз дізнався, що це, і це другий раз, коли я їхав за кордон. Бо перший раз летимо, і Андрій теж летить перший раз, але з нами летить Діма, такий комік, який літав, як він нам сказав, до хера. Він був в Китаї. От, коли нам сказав, що він був в аеропорт, гарно проходиш там все, і потім ми потрапляємо якраз от в duty free. Андрія зразу ми втратили.
Він духи купляв, правильно?
Він реально купляв духи. Купляв духи зразу з жінкою на телефоні, що тобі взяти? Я в duty free, каже, швиденько. Маємо півгодини до посадки.
Версаге, Версаге.
Діма нам порадив взяти пляшку Єгермейстера ще в літак з собою.
Ну, він був у Китаї, він знає.
Ми вже зайшли в літак, сіли, все, сидимо, дуже вже, ну, чекаємо зльоту. А Діма ходить собі по літаку. Типу, він як вдома, реально. Він такий: я ж в туалет зараз забіжу.
І бували,
Я біжу ще в туалет.
Сів за штурвал.
Каже, я коли другий раз відкрию ці двері, поплескайте мені.
І ми сідаємо, вже все, літак взлітає, і він такий: я хочу в туалет. Я йому кажу, йому: ні-ні-ні, вже літак взлітає, все, сиди, терпи.
Та я в Китаї срав, хлопці.
Паличками підтирався, да?
І його, знаєш, реакція теж така була, типу, дивно.
Дивно.
Я думав, можна вставати? Дивно. Ми такі: може, ти ніхера не експерт, <laughs> слухай, Діма, що ти не знав, не можна вставати. І він каже нам: ну що, хлопці, давайте взлетіли, можна і єгерка по 50 грам. А я такий, типу, а то що, можна в літаку? Ну, типу, то і по закону, напевно, не можна.
Смішно, якби він ще так люльку достав.
А ти що, це не киснева маска, це кальян, брат.
Кажу, то в літаку, напевно, не можна. І він каже, та як не можна, це ж з duty free. Якщо це з duty free, тоді можна. І я такий: а, ну логічно.
Ну так.
Типу, логічно продумано. Це ж я, типу, як в літаку купив вже, виходить. І ми наливаємо собі єгермейстера, люди летять, все, летять, ми собі хоп-хоп, щось там не встигли ми другу налити, вже стюардеса підходить така: no, no, no!
На ти стаканчики.
На жаль, вона така: no, no, no! Не можна.
Я працюю.
А Діма такий: так це з duty free. Каже, ну і що, що з duty free? Не можна все одно.